Кап, кап, весело співа, парасолька в
Дітки, доброго дня! Я дуже рада вас сьогодні вітати. Я вас запрошую на заняття з художньої мовленнєвої діяльності, де ми з вами прочитаємо та вивчимо дуже цікавий віршик Марії Познанської "Ідуть дощі". Дітки, нагадайте мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, осінь. Бо що в нас? Які ознаки восени? Так, у нас опали листя, так, з дерев. Дерева вже голі та чорні стоять, так? Ідуть дощі в нас, вірно, дітки? Тож я вас запрошую спочатку розглянути дуже цікаву картину.
Але спочатку давайте розглянемо картину "Осінній дощ". Яка пора року зображена на картині? Так, осінь. А чому картина має таку назву "Осінній дощ"? Які осінні явища зображені на картині? Так, йде дощ і опадає листя, вірно. А у дівчинки який настрій, подивіться? Так, сумний, нібито плаксивий, тому що осінь ще називають плаксивою. А тепер послухайте, будь ласка, вірш Марії Познанської "Ідуть дощі". Йдуть, йдуть, йдуть дощі, стали чорними кущі. І дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. А тепер запитання, про яке природне явище розповідається у вірші? Так, осіннє, правильно, йде дощ. І що стало мокрим? Так, і дерева стали мокрими та чорними, так, дітки, і земля, і доріжки. Чому опали листочки? Тому що на вулиці осінь, вірно, йдуть дощі. Який дуб восени? Стоїть у листі. Яка калинонька? Так, в намисті, вірно, дітки, молодці. А тепер спробуйте розповісти вірш разом. Йдуть, йдуть, йдуть дощі, стали чорними кущі. І дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті.
Дітки, сьогодні ми з вами з'ясували, що осінь буває плаксивою, а ще якою буває осінь? Похмурою, вітряною. А ще осінь, дітки, буває золота, різнокольорова та чарівна. Дітки, нам час прощатися, а ви вдома вивчіть, будь ласка, цей вірш і надішліть нам. Нам буде дуже цікаво послухати його. До побачення, до нових зустрічей!